Я, Діма, з моїм братом Олексієм свою суб'єктивну думку вам сьогодні розкажемо.
Нічого собі. От як я не відчуваю тут персиків, то я їх не відчуваю. І що хочете зі мною робіть.
А я відчуваю персик.
<laughs> Добре тоді. Але віскар загалом, ну, такий достойний. Я вважаю, що він має бути. Ну, от так от. <laughs> Це таке трохи вульгарне порівняння з цим анекдотом, як цей квашена капуста. Добра страва. І на стіл не соромно поставити, не жалко, які з'їдять. <laughs> Але, ну, певна якась історія, тобто він такий питкий, вже цікавий, при цьому, ну, недорогий і для таких от якихось повсякденних там речей, для зустрічі з друзями, для компанії, взагалі, ну, те, що треба. Бо якщо взяти там щось складне, дороге, то тут якби, ну, достатньо самого віскі, не треба вже якась компанія. От. Ще й вип'ють твій дорогі віскі. А тут якраз він, ну, собою не забиває все навкруги, цікаво поспілкуватися, але і цікаво винюхати якісь речі. От той же персик намагатися зрозуміти, чи там шоколадку, яку, ну, з натяжкою можна почути. Але, знов таки, десь там хвилин за 15, як він вже трошечки в бокалі побуде. Чи тобі ще надо?
Ну, якщо можна.
<laughs>
<laughs>
Я подумаю.
Ну. Дякую.
Ну, до речі, цікаво, що тут не така пробка, як на лазанті. На лазанті оця згори пластмасова історія. А оце от, я не знаю, як це назвати. Оця обгортка, <laughs> вона просто не знімається. Ну, мабуть, через форму вона не знімається, і воно, ну, мені принаймні виглядає дивно. Але, ну, як є. Треба якось навчитися так чекати, щоб не дуже сильно. О! Оце те, що треба.
Ну.
<laughs> Все, ідеально.
<laughs> Сьогодні ми спробуємо щось смачненьке. Glenmorangie Original 12 років. Що, ми затестимо? Який він?
А, мені треба казати? Ну, звичайно. <laughs> Вже думав, що ти не попросиш. Як це? Корком.
<laughs> Пахне корком. Які перші враження від запаху?
Ні, ну, до речі, можливо, щось це таке цитрусове дійсно, можливо, є, якщо знати, що цитрусове має бути.
Мені переважно ваніль.
Ну да, ваніль. Ваніль просто, ну, в Лозанті якось ваніль і мед були, ну, прям такі дуже домінантні. Тут вони якби теж, але вони які все одно, ну, не знаю, менш інтенсивні. Можливо, так. Як персик має пахнути, я не знаю. Тому пишуть про персик. Я... <laughs> У мене персик не це.
Ну, такий трохи запах кісточок.
А, до речі. Потрібно цей тренувати смакові паттерни, щоб пізнавати, ну, потім смаки і запахи. То от якраз кажуть, що тут має бути відчутно персик.
Ага.
Зараз ми порівняємо запах персика. Персик у мене не тропічний, а десь <laughs> типу не тут, але якийсь персик принаймні є. Так, ну. Понюхав персик, понюхав віскарь.
<laughs>
Я б не сказав, що тут персиком пахне.
Ну да.
<laughs>
На запах цитрус присутній.
Ну да, цитрус можна сказати, що да, що є. Взагалі, я коли не читав, ну, напис, що тут має бути цитрус, то мені воно пахло вишнями.
Угу.
Але, ну, цитрус теж можна сказати, що цитрус є.
Але треба сказати, що тобі переважно більшість віскі пахне вишнями. Тільки або
Ні, ну, коли Глендронах чи Макалан пахнув вишнями, то це ж якраз ці Cherry Cask,
ну, хересна історія.
хересні, да, вишневі бочки, то воно, ну, вони ж і називаються Cherry Cask, вишневі бочки. А тут ніби ж ні. Ну, коротше, цитрус можна почути, а персик щось мені от,
Ну да, персика не.
нема відчуття персика. Ну, будьмо.
Ну, давай спробуємо на смак. Будьмо.
Ці бокали прикольні, що вони дуже прикольно дзенчать.
Угу.
<laughs> Ну, я б сказав, що він легкий, але, ну, я скажу, мені якась ця гіркота після смаку. Якщо заїсти персиком, <laughs> то да. Але, ну, от мені гіркота після смаку, вона, якщо казати про цитрусові, то це швидше от якісь гіркі шкурки чи як правильно тут назвати.
Ну, якщо заїсти персиком, тобто, якщо у вас є фруктова тарілка, і ви п'єте під фруктову тарілку віскі, то заходить легенько. І на післясмак цієї гіркоти немає. Але якщо в соло, то да, мені теж гіркота присутня.
Ну, от зараз мені прямо це вишневий запах це відчувається.
У мене смак печива якогось, такого солодкого. Пісочне таке, пісочне печиво.
Ну, цікаво, що воно менше щипає за язик і взагалі в роті, ніж лозанта. Ну, тобто, на лозанті казали різні там дегустатори, що це, типу, як spicy. Це от. І, ну, для мене, <laughs> як на мене, це було просто, <laughs> типу, що, ну, це міцний алкоголь, тобі не щипає, але от, ну, це і не так щипає, тому можна сказати, що лозанта це дійсно більш spicy. Що прикольно.
А що там в бокалі ніжки є?
Воно трохи є щось, але я б сказав, що там в глендронах було якось більше. Ну, більш здавалося, що воно маслянисте.
Але саме на смак маслянистості мені не відчувається. Тобто п'ється він легенько.
Ну так, да, він легенько п'ється. Якби не оця гіркота після смаку, яка мені щось не дуже заходить, то, ну, дуже такий, ну, прикольний віскар був би на кожен день. Я не агітую пити кожен день.
<laughs>
Ну, але загалом досить цікавий, достойний віскі. Вже закінчую.
Мгм.
<laughs>
Ну, бо віскі сам по собі смачний. 12 років дає про себе знати.
Цікаво, я 10 років не пробував, бо тільки почав.
Але якщо порівнювати Glenmorangie Лозанта з Glenmorangie Original, то Лозанта більш насичена така, більш розкривається більш аромат. Мені тут не дуже
Ну, в лозанті, да, більш просто інтенсивний аромат.
чогось не вистачає.
Я, в принципі, коли лозанту наливав, тільки відкрив пляшку, то вже, ну, відчув запах. А з цим так не було. Ну, да, мабуть, довитримка в хересних бочках, вона дала цю історію.
Да, треба ж сказати, що Лозанта 10 років в бурбонових бочках і 2 роки довитримка в хересних Олоросо та Педро Хіменес. А 12 Original безпосередньо лише в бурбонових, так?
Так. Мені подобається цей їхній дизайн пляшок новий. Такий. Не знаю, мені подобається і Лозанта, мені ще сподобалося це така прикольно.
Нестандартна, не, така оригінальна історія.
Угу.
Також можна на подарунок. Дивіться, як круто виглядає, як апельсинка. Сама упаковка. А пляшка, дивіться, яка.
Ну, мені ще подобається їхня ось вся маркетингова історія з оцими їхніми кельтськими символами. Ну, це от тут досить прикольно.
Угу.
Це от порівняння їхніх довгих перегонних дистиляційних кубів, чи як вони називаються, з жирафом. В общем, прикольна подача. Ну, вона, якби, да, це більш нова, більш така молодіжна, більш стара пляшка була більш така якась класична. Але, ну, мені подобається пляшка.
Ну, як кажуть, між першою і другою переривчик невеликий. Треба поновити.
А, да, дивився огляд якихось кацапських чуваків, там вони теж так казали, але там такі були вигарі.
Ну що, будьмо. Який звук.
Мені в віскі більше всього подобається нюхати його. <laughs> Чесно кажучи.
Ну, бачите, кому нюхать, кому пить.
Ну, цитрусова якась історія точно є. Ну, якщо хотіть її почути, <laughs> скажімо так.
Але мені якась вишнева ця історія. Я не знаю чому. Тут нема вишневих бочок цих черрі касків, але <clears throat> можливо, в мене просто цитрусовий і вишневий запах, він якось <laughs> мозком інтерпретується якимось схожим чином.
А мед? Мед ти відчуваєш?
Так. І ваніль, і мед, мені здається, ну, це те, що вперше відчувається. Ну, на запах. На смак мені оця гіркота. І це мені не дуже заходить.
У нас, бачите, реальні огляди. Одному гіркота не заходить, одному гіркота заходить. Кожен обирає своє. Але надмірне вживання алкоголю шкодить здоров'ю.
І бюджету.
<laughs>
Я все намагаюсь персик якийсь тут винюхати. Да щось мені не вдається.
Ну, персик, от ти якщо відчуєш, що персик, типа, така сирість від персику. От сирість після смаку.
Колись один мій колега казав, що смак треба виховувати.
Угу.
Мабуть, мій ще треба дуже-дуже довго виховувати, тому що я щось тут от персиків хоч би й не чую.
<laughs>
Ну, але хто я такий, щоб сперечатися з написом на пляшці? <laughs>
Хтось сказав, що є мигдаль, але мигдаля я теж не чую.
Ну, до речі, про мигдаль. Нікуди не йдіть. А ну, оце мигдальні горішки чи ні?
Мигдаль, да. Хм. Мигдаль не смажений.
Що б ви робили оце, от, якби в мене не було всього і персика, і мигдаля?
Я не знаю, де він це бере.
Це все одна дуже запаслива, передбачлива жінка запасла. То що, є?
А ти от спробуй. От зараз, коли в порівнянні з мигдалем, то можна сказати, що присутній мигдаль. От саме не смажений. Але от не, на смак.
Ну, може, щось і є мигдальне, дійсно. Просто <clears throat> мені мигдаль настільки, ну, не дуже якийсь інтенсивний, в принципі, смак. А запах я взагалі не знаю, як його відчути. То я б його, ну, ніколи не запідозрив ніде, але, ну, мабуть, щось таке є, якісь нотки. Ще, до речі, ми дивилися ж цього дегустатора віскі.ком, то він казав, що він відчуває шоколад. То я не відчуваю шоколад.
Угу.
Ні, ну, ні в смаку, ні носом.
Я теж не відчуваю шоколад. Ну, там саме темний шоколад.
Ну, хоча, може, якісь нотки можна відчути. Тут ще цікаво, що в Глендронах, наприклад, і в Макалан мені шоколад відчувається не одразу, а там хвилин за 15, коли воно в бокалі от постоїть. <clears throat> Коли оцей, ну, відразу коли наливаєш, якщо ніс занурить, то ніс покалує, ну, от від цих парів спірта. Тобто воно не смердить, немає запаху спірта, але є таке покалування в носі. А от коли оце проходить, тоді мені починає на запах відчуватися шоколад. От я вже досить якийсь час сліжу з цим, поки ти там, ну, <laughs> пробуєш на смак.
Та.
<laughs> Я нюхаю. І маю сказати, що от десь, ну, можливо, якісь нотки шоколаду можна почути.
Але це не так виражено, як в хересних віскарях, ну, там же в Глендронах 12 чи Макалан. Там прям, ну, реально шоколад відчутний. Тут він, ну, за бажання можна відчути, я б так сказав. Але загалом для носа дуже приємний, мені дуже подобається, як він.
Ну, якщо, наприклад, узагальним наше враження, що ти скажеш про цей віскі?
Загалом, ну, досить прикольний віскі. Він такий дійсно питкий, що б це не означало. Я раніше, ну, мені <laughs> було не зрозуміло, я вперше спробував віскі, мені здалося, що, ну, міцний алкоголь, як він може бути, в принципі, питкий. Але, ну, це та історія, коли він дійсно досить питкий. При цьому вже, ну, він називається Original, але, ну, 12 років він вже досить витриманий, досить інтенсивний. На запах дуже цікавий. Ну, попри те, що тут тільки ці бурбонові бочки, немає якоїсь додаткової довитримки чи щось таке, що теж ніби як фірмова фішка Glenmorangie. Але він, ну, вже дуже цікавий на смак, чи на запах, на ніс. Ну і, власне, ну, мені не дуже заходить ця гіркота, але, ну, дуже ок. Мені, власне, дуже подобається. Ну, про що може казати той факт, що вже пляшка у нас, ну, якби близька до закінчення.
Майже на дні.
Ми її сьогодні не плануємо закінчувати.
Ну да.
От, але, ну, загалом, мені дуже подобається. Досить прикольний віскі. От так от віскі на кожен день, ну, умовно, на кожен день. От я скажу так, я коли пробував <clears throat> Глендрона, він мене змушував щось дуже думати. Я прям <laughs> дивився серіальчик і піймався на думці, що ну, в мене ці 2 години всю увагу забрав на себе віскі, він неоднозначний, там є якісь такі, якби, приємні, не дуже приємні речі, він змінюється з часом і, ну, забагато уваги на себе забирає.
Цей більш такий однозначний, більш прямолінійний. І дуже прикольно підійде от для там посидіти з компанією, з друзями. От. Ну і плюс він же ж ну, не такий дорогий, як, наприклад, Макалан. От, тому, ну, мені здається, що як такий базовий віскі дуже достойний.
Підтримуйте український продукт, підписуйтесь, залишайтесь на зв'язку, коментуйте і пишіть в коментарях, що саме ви хочете побачити наступне, який огляд.